Отже, сьогодні п'ятниця, двадцять третього серпня, а, і ми вирішили нарешті велоподорож. Давно у нас не було, ну, в мене а, у меншій мірі велоподорожей. А, їдемо з, з моїми старими знайомими, з ким я катав а, минулого, позаминулого року. Цього року з ними ще не вдалося ніяк покатати. А, плани різні були у нас. Е, ось, тому це у нас перша зустріч цього року. Погода просто жесть. Е, ну, зараз вже дощ закінчився, тому можна не знімати, але як ви виїхали, а, ну, був такий невеличкий дощик, але потім він переріс в величезну зливу. Ми її там трохи перечекали, саме пік зливи, але а, і потім поїхали, коли вона трохи вщухла, але все одно ми наскрізь промокли. Я вижимав зараз шкарпетку, з неї текла вода. Е, ну, таке. Але нічого, зараз дождик, дощик закінчився і вже, вже покраще, можна їхати. А, забув сказати, подорож на три дня з вільними ночовками. Перша в Ржищеві, друга в Каневі, третя в Черкасах. Загалом буде десь двісті тридцять кілометрів на три дня, ну тобто так. Халява.
Ми зібрались, будемо скоро виїжджати. Виїжджаємо?
Да.
Ура! Ми вже проїхали з дому шістдесят кілометрів, нарешті вийшло сонечко, ми трошечки передіваємося і їдемо далі.
Нам обіцяють гарні краєвиди, але їхати десь туди, зібіння.
Не, они все только там внизу, тут не будет. Вызывай.
<laughs>
Реклама.
Я перша не поїду, мені треба контент.
Це, це поворот туди.
Не, это поворот не туда. Фильм ужасов.
Дякую.
Устали. Совсем устали.
Що ж ну?
Еще раз проколитесь, я вас приеду в Киев, сразу новое покупаю. Ну, не прикалывались больше, только, только сейчас. <laughs> Може, видно, подгулявши вже стерті.
А ты менял их уже?
Ні, три, три роки повне. Скільки, наскільки міняється раз? На який ресурс?
Не знаю. Тысяч пять-восемь.
Ну от п'ять у них є точно.
Хотіла сказати, що їхати насквозь мокрий, виявляється, не так уж страшно, а от зупинятися при цьому дуже страшно. Поки їдеш, тобі нормально, тепленько, ти нагріваєшся, а тільки зупинилась, о, остиваєш, не знаю, як буде. Коротше, і стає дуже холодно.
О, это что, мята вроде, да?
Самі любопитні пішли дивитись, що там зелененьке таке росте.
Реально похоже на бур'ян, но він.
Приїхали кілометрів сімдесят, вже втомились. Ребята трошки попереду їдемо, ми з Сашею відстаємо. Йому взагалі тяжко, бо він не катався давно. Ось. А я трішки каталась по справам і минулої неділі з кубом на виходних їздила, але все одно їдеться важкувато, але здається, легше, ніж Саші. Коровка!
Їдемо, здається, по Ржищеві. Тут не так давно був дощ, калюжі, ляпає з-під колес фонтан. Знову мокро, хоча перед цим ніби висохло вже, бо сонечко було. Ось так виглядає місце нашої ночівлі ввечері. Там вхід в самий номер буде. Ну, в смислі, є. Тут така маленька кухонька, туалет на дворі, але ніби більш-менш цивільний. Ось там, не впевнена, що видно, там мангал, будемо, сподіваюся, готувати шашлики. Поки велосипедики пришвартували тут, можливо, пізніше трішки їх якось заникаємо. Ось. В номері, звісно, бардак. Багато речей, на жаль, промокло, хоча були ніби в пакетах, але треба брати гермомішки, тому воно те, що тонке, може саме висохнути, висить тут. Ось душ зразу так біля входу, таке ліжечко. Ось тут сохнуть речі, обігрівач включений, сподіваюся, що щось висохне до завтра, бо все мокре, все було в пакетах і промокло. Те, що було в передній сумці і в гермомішку, нормально, те, що було в звичайних пакетах, промокло наскрізь. Це жменька сухих речей. Боже.
Цибуля падает, конечно.
Думаю, що це буде видно.
Ну що ж, добрий ранок, другий день. Зараз близько півдесятого, да, вже?
Да, ну, напевно.
Ну, в общем, півдесятого, прокинулись ми півдев'ятого, потихеньку збираємося. У нас є компанія. Ось така пушистик. Ау.
На сніданок буде мівінка і вчорашній шашлик. Я забула вам показати. І ще ковбаски ми жарили. Хтось вже лопає кексик.
Не такий, як в Яремче.
Зрозуміло, що не такі. <laughs> Смачного.
Дякую.
Кинула кусочок ковбаски вчорашньої. Ось так виглядає домик, в якому ми ночували. Ось. Тут кухонька, посуд, вода, електрочайники, електроплитка. Тут шашлик готували, є шампура і сітка. Там є ще маленька кладовочка. Тут ночували наші велосипедики. Поки всі пішли дивитися меморіал, я залишилась внизу, щоб приглянути за велосипедами, та зняла кілька відео на мобільний телефон, на жаль, в форматі для Інстаграм.
Проїхали кілометрів п'ятдесят, мабуть.
Да.
Взагалі по карті було, ну, по, по треку було сорок сім, але ми заїхали в Велику Щучинку. Там вже трош, трошки ще накаталися. Ну, кілометрів п'ятдесят. Такий халявний день. Ось. Приїхали, поселилися в будиночку, ну, вже давно, вже тут, в принципі, обустроїлися. Така от територія.
Угу.
Досить приємний будиночок. Є банька, до речі. Ніхто не попереджував, що є банька, але виявилося, що вона є.
Добрий ранок, у нас третій день. Ми вже майже зібралися і готові до виїзду. Проведу вам короткий рум-тур по нашому домику. Сьогодні у нас був один на п'ятьох. Ось там ми жарили шашлик.
І п'ять на одного.
Що-що?
І п'ять на одного, каже.
А, ні. <laughs> А така гарна територія. Там є бесідка ще. Юх. <laughs> Там є кухонька. Все необхідне є. Вузенько, але нормально. Ось тут диванчик розкладається, ми спали удвох з Сашею. Душ ось такий відразу. Трішки незручно, але помитись можна. Тут туалет. Тут навіть є банька, вчора нам розпалили. І хто хотів, парився. Запах класний.
Ще одна кімната. Тут два ліжка. Ось, ось так оздоблений інтер'єр. І ще одна маленька кімнатка. Ось з таким маленьким диванчиком.
Бере на милость.
Батарея.
Здрасте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пакуємося.
Так, ну все, сміття
Два банана там, два банана тут.
От ми, от ми я. Ходимо з ворот і зразу їдемо на Черкаси. Добрий ранок, ми з України.
Отже, ми проїхали кілометрів з тридцять, сіли, будемо зараз обідати. У нас ще залишилось шашлик вчорашній, зараз будемо його поїдати. Да?
Де?
Угу. Зараз тобі дамо шашличка.
Де? Вже проїхали ми вже вісімдесят кілометрів. Осталось до готеля ще сім. Трішки відпочиваємо. Сьогодні у нас такі апартаменти будуть. Одна двері. <laughs> Це наші апартаменти. Ось така тут уборна, кухонька, ванна, ліжко. Красота. А напроти будуть жити всі інші. Вам туди-туди. Обережненько. Оп.
Там, в принципе, велосипед можно ставить в тамбуре, потому что тамбур закрывается и...
Ну так один там влізе.
Ну, ну, кажется, два.
Лучше сюди, да. Вон, тут тоже. Така уборна, кухонька, диванчик і ліжечко. М, кондиціонер є. Красота.
Халат і стопка рушників. Сьогодні у нас дуже класні апартаменти. Я навіть сказала Саші, що готова сюди повернутися якось на вихідних саме в ці апартаменти і погуляти Черкасами. Тут досить великий парк, не впевнена, що сьогодні ми встигнемо ним прогулятися, а завтра зранесеньку, там чуть ли не в п'ятій-шостій, у нас вже поїзд. Ось, тому я буду рада сюди повернутися. Вся банда в зборі, йдемо гуляти і їсти.
Ра.
Да, жрать. <laughs> Вечірній Черкас. Ми повечеряли, Саші бургер не сподобався, я замовила салат з качкою камер... кам... карамелізованою грушею. Мені сподобався рамен. Ні.
Рамен.
Да. Вот, борщ ніби смачний був.
Але, але йдемо, не біжимо.
Біжимо.
Спать. Спать.
Так, добрий ранок. Прокинулись.
Не дуже.
Прокинулись ми десь в четвертій сорок. Ось зараз вже в поїзді. шість тридцять п'ять будемо відправлятися.